Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Весна народів у Європі». Впродовж тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років хвиля революцій прокотилася Європою. Вона охопила Францію, Німеччину, Італію, Австрію. Спільною метою для всіх народів було змінити старі порядки, затвердити або замінити діючу конституцію, утвердити принципи рівності, свободи слова, покращити умови праці для робітників тощо. Розпочалися заворушення у Франції. Повсталі домоглися зречення Луї Філіпа та проголошення Другої республіки. Були проведені президентські вибори, та обраний президент Луї Бонапарт незабаром здійснив державний переворот та відновив монархію. Німецькі та італійські народи прагнули об'єднання своїх земель, тому для них весна народів значила дещо більше. Наймасовішими заворушеннями на німецьких землях стали повстання у Бадені, Баварії та Прусії. Уже влітку тисяча вісімсот сорок восьмого року розпочав роботу парламент у Франкфурті, який ухвалив Конституцію. Вона мала на меті об'єднати Німецьку імперію у федерацію. Пруський король Фрідріх Вільгельм четвертий отримав пропозицію очолити об'єднану державу, але побоявся того, як відреагують інші монархи, тому об'єднання Німеччини так і не відбулося. А як щодо Італії? Повстанський рух спочатку охопив Сицилію, а потім перекинувся в інші регіони. Італійці прагнули звільнитися з-під австрійського панування. Першим війну Австрії оголосив П'ємонт, до якого долучилися і інші правителі. Але антиавстрійська коаліція під впливом різних чинників почала розпадатися. До того ж, між італійцями не було єдиної спільної думки. Одні виступали за монархічний тип правління, а інші проти. Поки вони ось так сперечалися, Австрія здобувала перемогу раз за разом. У тисяча вісімсот сорок дев'ятому році останньою капітулювала Венеція, тому Італії теж не вдалося відродити державність. Саму ж Австрію весна народів також не оминула. На відміну від тієї ж Франції, в Австрії парламенту не було взагалі. Повсталих турбували національне питання, панщина та її ліквідація. Імператор Фердинанд Перший відправив у відставку канцлера Меттерніха, але це нічого не змінювало. Коли вже імператор сам утік із Відня, розпочав свою роботу Рейхстаг. Перше, що було зроблено, це ліквідовано панщину. Та невдовзі уряд революцію в Австрії придушив, парламент було розпущено, а престол посів Франц Йосип Перший. Угорці, поляки, італійці, чехи, хорвати, українці, що вимагали вирішити національні питання, зазнали поразок у боротьбі з австрійськими військами.